Я, в Я зараз... Я зараз. Ебануюсь. Я зараз Я зарапізону, вот так вот, да, блядь. Майкуш. Блять, тіпе. Роботу залітаю, смок. Вікно вже не такий, а який за те спавн Ксан... Че не прикалуйтесь. Че Я вам клянусь. Просто скажіть мені. Алло. Алло. Бля, сука, заблокую так, що ти, с нахуяешь. Бля, че, не прикалю... Не прикалуйтесь, що Аврора виграла ще. Чат! Я вас ум. Ви, ви шо зараз серйозно? <плес> Дивіться, я хочу, щоб ви мене сьогодні вибачили. <плес> щоб ви мене вибачили, я був в Ігоря Лачі на <плес> Дене народжені. Я, був... я бачив людей, яких я люблю, я бачив... я бачив всіх. І я вам клянусь, я просто в моменті кажу. У мене є відповідальність. Я маю поїхати і подивитись гру. А я от зараз приїхав, і як будто би я зараз обновляю. І бачу, що. Чуєте, Наві вже граєш в житу? Парні, що Наві зараз вже граєш в житу? Що прикалуєтесь? Бля, як я извиняюсь. Я пишу, вже Наві. Ви що прикалываетесь? Уже давно? Я думав, що у нас є вже час. Наві. gks КС2, Що це за, блять? Нави. Сука, ты ебана, джиту. Парни, я в таком дерьме, блять. Нави против джиту, 10-5. Вы что, реально? Вы зара правда зара кажется, Парни, я в таком дерьме. <laughs> Че это? Да? А кто скажет за is... Парни, his... какого хуя oh. в как есть? Якийсь хуй поміг хто. Пацане, в мене в нього в нього, блядь, три минути, нахуй щоб він став говорити. Блядь, ну нахуй, ти що їбанутись, блядь? Можна? Пацани, я вас умоляю нікому ніколи про це зараз, що відбувається, не говорити. Наві проти житу мейнка. Давайте бля, знаєте за що я вас люблю? Що я відчуваю... відчуваю... на вихід з коннектора. Я реально дя Пацани, ви не представляєте через що я сьогодні прийшов, щоб бути з вами Мене жека просто затягнув. Ну, це вже був просто зацінових є. І якщо Дивіться, хочу щоб ви поняли, на що мені настільки пізда <слес> другий, другий такий наглий стрибок, я би сказав, його все ж таки покарали. Тим не менше, малексі бів утягу раунд до кінця. Мені настільки пізда, що я типу, подав, не можу якось органічно. Намідлі доволі слухайте тежку, ідіть нафтовий ти чого так нахуярився. <сл> Включи світло. А, я включу зараз, пацани Дивіться, я включу. Я чого так нахуявся, бо в бо Вигря Лачина на день народження, пацани У вот него было Лучше, я не треса, так і Хантера, якщо я не помиляюсь, Хантер у нас був Харко, так. Тобто він і одного, і іншого міг вбити взагалі без проблем. Ну, не повело трошки. Дивіться, але ви маєте розуміти, що я сьогодні. Що я сьогодні. Що я сьогодні <рес> ви не розумієте, я сьогодні говорив таким людям, що в мене джиту всього, тому що мене у мене стрім? Я і, не та, можу та, пити алкоголь. Така ситуація, що ви вивчі в Акуї будете? Для мене і ви і номер один люди а, в а, житті в цілому. Старці, і... Всім нам, що треба не забувати підтримувати Збройні Сили України. Я попрошу наших режисерів вивести ще раз QR-код для всіх вас, хто б зараз міг би долучитись до збору своєю гривнею. 5, 10, 20, 30 гривень. 13 То, 30 гривень. 100, 113, наприклад. Да так, деви взяти участь в розіграші, скануйте QR-код, доєднуйтесь до збору, бо ну. Фактично ця повітряна довга заважає і нам подивитись буде нормально. Будемо чекати зараз Мерехтить? резерву трансляцію, а, а потім да, ще брат. продовжуємо брат, цей раунд. Брат, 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 я так брат, я тільки його включаю, якщо чесно. Два мінусові його виконати. Комати наві виноробить ставку, що все ж таки треба йти на базу B. Можливо, і ми зараз розпочали. Ааа, або граємо до кінця. Три в п'ять снак на контакт ти, сука, дирка, блять. Я за тебя поїду в те село, блядь. Пиздую, блядь, ти будеш ва. Старе, я в моменті Ребранди, не поняв про що ти, ти, ти кажеш, реманді тут не можна В них ситуація давай, від давай, від давай, від Я Думан, люблю тебе, Сере. Насправді на наступний. <сіх> Чите <сіх> зараз ми момі... Богдан першенню йде руїни? якраз наступний раунд, вже нікого не Так я бачу 10-7 від наві, і мені дуже добре від цього, якщо чесно. Якщо ви не розумієте що. Мені добре, я вам Навіть розказую. Мене одна просьба не вдається зробити на це кожного разу виявляється якщо можна крок на один кіл бодя, ти можеш пост написати в ТГ, що що в нас приходить за виход в плей-офф? Нью-Йорку, У мене є друг. Я не п'ю, але кожен тиждень з ним таку хуйню вивожу. Раунд перед ресетом економіки. Можливим ресетом Якщо пацани, ви сьогодні бля. Парні, ви сьогодні будете донати, ви будете натисхарні. Настільки впевнений, якщо зараз дасть флік і... по головах, а якщо Ігор зараз дасть і... кіл і... по головах, я, я встаю я ви... і починаю з кулака єбашити я... Олега, я... Олега, парні. Щоб просто щоб ви розуміли Вона разом з командою зіграла на базу Е, на базу А, і все зігралось дуже класно. Про тому вже розпочинається Це ж в'їбав. Забирає джеля забирає Вандерфол Алексій. Прокрив команду. розмін 2 в 2 Забрали АВП. Можна грати, алексібій. Хоче продовжувати. Є смог. Можна грати далі, перекрили просто Тір конектор не занято демо знаходитися. Іме де вже поставити такі палиці. Якщо боїться, Виходу нема китема, закрили та ваше до зможу дати. Непогані шанси. Ось <звук> <і, звук> нормально. Сука, є бабелі. <звук> <буде>, чи буде <звук> хто Я його сука, мамою. Бачив, <звук> є бачу бля, єбашу, бля. <звук> Та Помирає бій у дефолті. Ну і тепер крос треба розраховувати на іма, що він зможе потягнути дуель. Мінус один. Ні, не стається. Ім залишається в конекторі. Треба бувати. Мінус мал. <звук> одна до кінця. <звук> <Там> вже мінус Ну вони однозначно. І іме, і знімають пачку. Ну Давай давайте, зроби... Зроби <глес> пост в ТГ, що ми типу, воно... Бой! <глес> <глес> <Boyd, глес> якщо чесно, я весь вечір <глес> умовляв людей, і я їм говорив, я їм пояснював, що таке відповідальність перед аудиторією. Дивіться, якщо ще раз залагаю, я зараз. Ага. Я їм пояснював. Що таке відповідальність аудиторією. і перете? Що ж, друзі, вітаємо вас, вітає польська студія і перед тим, що, що я не зараз, можу за забити хуй. Будемо Вони кажуть, Ми будемо будем піть до двум. Я кажу. Ну що, в я не знаю, что статню складову. Я приїхав туда, до вас, якіню, вас пацаны. Ну, а коли Якщо чесно? Долу, щоб глядачі без цього діла... Ну і закінчили трансляцію в Шадлоу тому праймі сил міража мені здається, можна так його назвати Вандефл. Знаходить кіл по Снаксу. Ситуація 3 в 3, але два дуже червоних гравці в наві. Дуже складно, буде цей раунд здається перемогти. Мальпс у вікні на Китчиніму дуже важливо зараз загинути. Було б добре для фанатів. Наві двоє гравців грає з мейно. Гейтс разом забирає Джеля Вандефол. Останні падає від Мальпса. Дев'ятий раунд. Але цей раунд був від віднайду з пістолетами і достатньо більш такий а, продуктивний. Він вийшов виболою. Вайси поставили виболі. мене два з проханням не ставити треба перемагати не не нарізати цей стрім. типа в тікток. Народжені перемагати. Я так наскільки я не бачу чат наскільки ви типа не розумієте, наскільки мені пізда Ти красава, що прийшов на стрім, передай привіт боді Омельченку. Якщо звісно зможеш Бодя, їбаний омельчук, сука. їбався твоєю нахуй. Щоб Говори. тебе, сука, володь. просто щоб було по-доброму, нахуй. Володь, для володь. тебе стреж, джомже. Фані боти, бля, чи ні. Зараз треба стається покупку Блейдом. Що він говорить? І навіть треба вигнати цей раунд. Закінчити мапу для себе переможний. Дуже важливо. Це матч за вихід на мейджер. І тут Ось для них ну в принципі <плес> було 500 баксів? Ви реально? Дивіться, ви долбове. Я просто нахуй, щоб ви понимали, Щоб ви просто розуміли. Завтра, і я. дивіться, 10-9, я уверен, що навіть Завтра я буду благодарен всім, хто прийняв участь в тому, щоб привести мене. Вчасно на ігру, yeah, yeah. То що Фейзе закрили в 2-0? Yeah. Я просто. Yeah. Я не пишу Саші Сімплу yeah, yeah. за то, що ти сука уйобок, не протягнувся ще на одну ігру, через то що мені типа пізда. пацани. Yeah, yeah. Дивіться, знаєте в чому? Міша, ти супер головне за землеспиводочку, і менше в чат дивись, бо та швидкість є банута цьому. Все нормально. Але на цей студий. Ка, дякую тебе за лайки. Знаешь, что АВЕГНЯ? Що я просто бачу вас. Чельф блядь, блять, хельс! Я вообще не з не зможу коментувати, блять. Не, передай, ревы Кристини здорово, нахуй тобі великий блядь. Коли ти вже сука, блядь... Я виключи Дона, ми гру. Дивимося трішки. це дівчина вандерфол. Я даже не понимаю, як виключити, типа, хоч щось. Кілнаксну робить не наш кіл. Дякую, що ти є. Люблю тебе. Багато, але от... наполеон, дякую тобі, велике старий. Ні, типу, ви маєте викупати, що я тіпа. Типу, я при самому старті вечора сказав, що я маю бути вдома примерно десятки. Дни у колі вовну сухає її бучі бля пошовти нахуй блять. Можна ставку чи я, буде стрімер блювати. Значи флешку накину. Як же він хоче вичити в цьому епізоді? Як же він хоче берегти для але джель! Мішка, передай привіт Миколі Карбівничому. Він, він сьогодні разом з тобою те чарку. Ми сука, каліксукалігулі нахуй здорові тупу як я вчора. То дивіться, якщо буде записати передатком сприяти, цього не буде, бо я типа хуйово себе бачу Привіт, Міша, Передай Тьомі і Олегу шов нюхали бебру бавру, бабру, Олях і Пока. пакарфля. типа, якщо ви будете мати повагу до мене і в селом всього. Я взагалі не розумію, як я дійшов до цього типу, ранга. орсині. шокер, я хуя. типу, ми вообще ну, знаходимося тут? мені. Дуже чітко, що ви находиться, Михайло, зараз. велика повага. Привітай, будь ласка, юлю пецеляк з 18 річчям сонце. Я тебе кохай мішаня Любов юля сука. Передай Привіт, дані Барберу, Нехай дає ще одну козацьку анду, що виглядає трошечки дивикувати. Блять, та виключи вже ці йобані донати. Да, я виключив донати вже. Це це мені похуй, що там кажеш за блять. Динаше попроси людей, щоб підписались на канал, дякую. Ти найкращий навіть коли бухий. Якщо <звук> воно закупилося зараз під Ось. І Пішли град, але врочити мене буду. Мандапол 12 на 11 дуже важливо зараз Бля, як ти хуйово попав старий пізда. Але піста. я тут Шо... я устал, я не можу. Я не можу зараз повторяти в зажиє. Я. я вам клянусь. Просто прийдете, коли я типу, потвораси. Я вам клянусь, що я своїм близьким людям пояснював, що у мене дуже важливий стрім. Мене в мажор, він присходить раз в рік. І я <плес> типу, бути... Це був зараз. Дивіться, якщо зараз мені ніж не покажуть, я просто взлітаю зараз блять. Слухайте, мені вообще похуй, блять. Ви просто не розумієте можливості і все, типу. Ні, мені похуй, якщо зараз типу, мені не покажуть. це закриється, типа, всім. Ні, парни, ні, реально, ви, типа. Ви типу, думаєте, що це типу, якийсь прикол, але. робить бар, не тут. Жень, дивись, просто послухай мене. Якщо зараз, Игорь Вандерфул. Не покаже мені ніж в своїх руках. Жень, тобі просто прийдеться, типа їхати в Техас. <плес> Нет, мені не подобається що ти смієшся типа. Не, брат, реально. грає якась музика в наушниках, я вообще не розумію Ні старий давай, якщо игри в зараз не покрутить при старті мо мого ножа, типа якому я його дав Жень, реально треба буде їхати... Жень, завлей ебал, я застараюсь донести інформацію. Брат, просто надо буде їхати десь типа в Техас. І я типу не уве. Жень, люблю тебе, брат. Дай Бог, старий. Не, давай, якщо я буду недоволен всю ніч, я буду їбашити зараз з рук стіни.

Я зараз гортаю вверх. Моя водичка завтра пригодиться. Ти пиши, Філіп. Стари, ти бомбіну, Дивіться, якщо зараз наві не виграє нагой. Ну, типа, якщо вона не виграє зараз, в мене є дуже велике питання. Пацане Я по перше хочу вибачити, що я типа, в такому віді приїхав до вас, але пацани, я приїхав до вас. Мене було мене типа був нонсенс. В а том, що я е пропущу цей стрім. Щоб ви поняли, я вже завтра передивлюсь всі коменти. Але щоб ви понимали? Я всіх напрягав. Я всіх напрягав, що в мене мажор, він один раз в рік. І я маю бути там. І я маю бути з вами, пацани. Не, Щоб ви понимали, я зараз не бачу, типа даже примерно чат, я нічого не бачу. Поганих девайсів чуту здається, це найкраще рішення, адже тобі все одно треба рухатись, кудись підтискати, ще якось збирати інфу. Я не став дві. Ну я не знаю, Хейтс поки що показує на найдальнішу гру проти масштаб. Це дуже важливо двіжу. Нехай це так і буду продовжуватись. Бі, на нього може вийти з коннектора. Снакс буде виходити шорта. Але всі помирає. Я всі в <сіпи> <сіпи> Ви хочете, щоб я, <сіпи> все Мені я буду. Палас, Виху... вбиває, сука, хевіґлот, ебаный. Хейдж вбивай в андерфал. Похоже, двенадцать, десять, який перевертається в то, що я зараїду. То, що я зараз їду в і починаю, блядь, сука, вашу судьбу, блядь. Пацани, я вам клянусь, вам не можна провоцирувати мене. Вам... Бля, парни, блять. Чуєте, дивіться, ви маєте грати зі мною в одну ігру. Ні, пацани, то, що ви зараз смієтеся, и тип... <свят> <свят> я я готовий покричати, ну, але що... Парні, ну, то що ви має, смієте покрову, зараз, типа, з моєї хуйні, ви маєте фільтрувати. Я, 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 я що що не можу <свят> права <свят> <свят> мати маты такого до такой хуета к ВМА. Это штанга улучшается вечно. Штангист Касти, я знаю, что штангист шокер там. Че, ты кто менее вообще привез? Нет, типа реально хто мене, типа привіз? Я вообще. Эээааа. <звать>. <рик> дивіться, у мене 25 тисяч онлайн, але дивіться, я вам клянусь. Я в душі не у вас. Я в душі не понимаю, якого хуя ви прийшли. Я в душі, я сьогодні на всьому праздник. і ми вбиває Хейрго, бу бу Бывай, бу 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 Ха ми заходим на, на a, a сайт воважає, а, ми прострум, mm. Просто ке. Ааа, мы в дерьме. Бля, пацани, але... я вам кляну. <проб> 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 у, імі 34 на 2 проти 200 у... СНАКС по тоці на реальному каже А хочете раунд виграти, а давайте. пачка причому. Да, а хочемо снаксу в да, ми хочемо, да, да, да. просто щоб зіграти Парні, можемо засужувати, типа. Пацани, я в таке дерьміще, що типа нам придасться і... і то, що ви не хочете. <му> Парни, якщо ви не хочете, я типу понімаю що ви не хочете. Але нам типу прийдеться засуджувати те, що типу хтось там кому то должен дам да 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 фрот, типу кому то хевігаду і Хантер буває біта. Іма побачив хедшот. Іма, хедшот. О, Іма, як ти зараз? Ну, Пацани, якщо без 2, пізди, 30, то, 4, що, то що, що Ігор іграє з моїм тиму, сетом, пацани, це дуже дохуязно для мене, якщо чесно. Ви поняли? А, Я такий самий, як і ви, фанат і прикиньте, Ігор грає з моїм ножом. Має. Ви ахуєлі чи ні? Ну вони просто встали з кам'яними обличчями. Там Сімпл в плей-оффі нас чекає. А ти пам'ятаєш, що Сімпл казав? <риві> так, так, я бачив цей горжечок, де він сказав, що Наві будуть в Ну на сельки вдало відіграли джель та інші. Це зараз дуже добрі мапи. Бля, і... парні, <риві> в такому дірмі аж хоті пецу взагалі не представляють. Бля, пацани, я даже не буду щипать свой телефон. Чтобы я понимала, я прям відчував, Сьогодні в цю ніч? На Настільки це було зараз, ну, гарно, Деякі люди залишити, готові були життя покласти що? за те, по щоб а говорити з цими людьми. Я дію. вам Деякі просто покажу. А, а я їм кажу, що в мене. Я кажу, в мене ду, блядь, і наві грають. А вони кажуть, блядь, це що вообще за хуйня, я кажу. Мене КС, їбашиться, я, я маю бути вдома, блядь. Я п дивіться, ніхто. Я я дивіться, я вам кля, клянусь, блядь. Про дивіться, я зараз п'яний, я просто вам розказую. Ніхто ніколи п'яний не розкаже суть того, чого він їде додому. А я розказав. То що в мене нахуй матч, блядь, а, За виход в, в плей-офф мажора, блядь. І ну, я, це роз... я це розказав. І в нас було пол... де... пол... полне повне недопонімання, взагалі. Але я приїхав і ми стрімимо це разом, пацани. І я думаю, що я завтра зранку проснусь. і в мене повне відчуття того. Що якщо чесно, типу мені пізда. Але. Ну. Я вільна. я вільна я ві я вільна особистість вільної держави. Мені що буде щось не так. Ну напевно, щось іспортилось. Дякую вам, що ви прийшли сьогодні. Нас сьогодні. блять, нахуй двадцять. 20... Нас 27 тисяч. Ви що, долбайоби? Ви реально? Ні. Дивіться, то, то що ви смієтесь, типа, ха-ха, ні, просто питання до чого... вас. Чи, типу, випаде, ви настільки відсталі, нахуй, реально? Це є власна ідея, але можна все одно викорінювати якісь файні моменти. ну, Знаєш, вчора просто спів. Ті знаєте, що я вам хочу сказати, то, що я сьогодні приїхав сюди. В мене була просто відповідальність. То, якщо ви захочете просто побачити нахуй якусь важ, якийсь важливий матч серед мейнкаста, я їм хуй що скажу. Приїду на мейнкаст, і вони будуть коментувати прям на пряму вам в'єбало. <свісна> У мене є нахуй таке право, щоб ви розуміли. Тіпе, я п'яний нахуй, просто щоб ви розуміли, якщо ви захочете, я вриваюсь, нахуй. Вот эта сука без, сука, куки, нахуй, курка ебана, поджарила тебя, дебилка, ебана, паси мне. Якщо просто коротко говоря, якщо ви захочете, якщо ви просто захочете, типа, ви хочете, Якщо ви захочете, <свісна> Бля, чуєте? чуйте? Дивіться, хорошо. До вас питань взагалі нема. Просто одне питання е, для того, щоб ви е, не подавали це далі в медіа І все. Парні, ми ж з вами сидимо, типа в твічі Я приїхав, пацани. Я кинув всіх. Я кинув всіх. Я приїхав сюди. Я включив стрім. Типа реально нікого не було, це слім. Бля, ви ті порохлити? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і блять. мені на голову. На...